Затуляв обличчя, з пресою спілкуватися не хотів, а судді божився, що кається. Довічне ув'язнення загрожує поліцейському, якого підозрюють у вбивстві бійця тероборони в Рівному. Сьогодні затриманому обирали запобіжний захід. Усе сталося у вівторок вдень. Чоловік із пістолетом намагався пограбувати обмінник, узяв у заручницю, а на заваді йому став тероборонівець, в якого зловмисник поцілив. Кореспондентка ТСН Анна Махно із зали суду.
Схиляє голову та закриває обличчя руками. Лиш на мить поглядає у камеру, коли намагаємося з ним поговорити. Чи визнаєте ви свою провину? Ви спілкуєтеся з нами? Та у відповідь ані слова. Це 27-річний Микола Полюганич, поліцейський зі Львівщини, який мав пильнувати закон і порядок, та нині сам опинився на лаві підсудних. Спецпризначенця підозрюють у вбивстві бійця тероборони. Це було напередодні вдень. Усе трапилося ось тут, у середмісті. Злочинець намагався пограбувати обмінник, де було 90 тисяч гривень, кажуть прокурори. Пістолетом погрожував касирці, а щоби налякати її ще більше, взяв у заручниці працівницю супермаркету поруч. Це і побачив Роман Ніколайчук. Він боєць Рівненської тероборони. Намагався звільнити заручницю.
Намагався затримати останнього. Умисно наніс не менше трьох ударів рукояткою в ділянку голови Миколайчука, після чого здійснив не менше двох пострілів.
Ми злякались, тут так само люди була, черга була, стояла. Забіг мужчина, сказав, що там визивайте швидку, ми там пострелили в когось.
Потерпілий загинув, а злочинець втік. Лишилось його фото з камер спостереження.